сьомого жовтня в Одесі жінка на ім'я Єлена Чесакова спробувала вивісити в центрі міста російський триколор. Це помітили місцеві жителі, вони її затримали і передали поліції. Русская символіка не зайшла, як то кажуть. Усе пішло коту під хвіст. А далі почалися цікаві події навколо цієї от особи, яка вирішила оту символіку розвішувати. Відомий блогер Денис Казанський поділився деякими цікавими подробицями. Слухайте і дивуйтеся. Російські ЗМІ і наш брехун і зрадник Олег Царьов одразу після того, як затримали ту ту женщину, почали е, спільно розповсюджувати фейки про те, що нібито її вбили у СІЗО. Потім, коли цю інформацію спростували, почали ліпити з Чесакової героїню і видавати її історію як доказ того, що жителі Одеси, мовляв, чекають на Московію. Проте досить швидко з'ясувався маленький нюанс. Ота Єлена Чесакова не з Одеси. Вона московитка, вона переїхала до Одеси із Пермі. Її мати дала інтерв'ю московицьким журналістам, в якому розповіла, що Чесакова завжди ненавиділа українців та українську мову, при цьому назад в рідну Пермь їхати чомусь не хоче. Вважала за краще жити в Україні і ненавидіти людей навколо. Мати Єлени Чесакової розповіла, що також є московиткою в душі і що зараз вона живе в Чехії. В рідну Росіюшку чомусь теж не хоче, воліє жити в Європі, очевидно користуючись безвізом по паспорту ненависної України. Мабуть, ще й навіть отримує якісь виплати, як українська біженка. Ну так. Найдивовижніше, що Єлену Чесакову, яка є відкритим ворогом і провокатором, яка цілеспрямовано розпалює ненависть і працює на російську пропаганду, яка може і запросто працювати по наведенню ракет на Одесу, наприклад, а чому ні, що її має стримувати? Її навіть не закрили в СІЗО, її відправили під домашній арешт, з якого вона може втекти або може і вже втекла. Чи ж мало таких випадків було? Як кажуть в Одесі, ой вей! Тобто поки Московія мучить, катує наших людей в полоні, ото буквально нещодавно ми дізналися, що українську журналістку Вікторію Рощину закатували до смерті, ми тим часом відпускаємо московитку, яка відкрито працює на ворога, замість того, щоб її закрити і обміняти, врятувавши когось із наших. Ми даємо провокаторці можливість просто втекти, а наших потім витягувати невідомо як. Одне слово, друзі, навіть в таких наче очевидних і зрозумілих випадках державна політика, рішення держави України та її дії, вони й далі виглядають як якесь шапіто, якась Єрмаковщина. Усе через дупу. І це одна із причин, чому війна іде так, як іде. Одна із найголовніших.